Всім привіт! Ви на каналі Ваня Геймер. І сьогодні я буду показувати обзор на фрукт гравітації. Поїхали. Короче, ну перше я покажу кліки, бо, ну, да. Перше це ось до такого можна юзнути його. Друге це тако. Ну, а третє це типа метеорит. Вот. Вот, третій метеорит запускаю. Це наносить 2184 урона. Це теж. І метеорит вроде так само, да? Нет, метеорит 2912. На 513 мастерства и максимум статистики его фрукт. Дальше, сингулярность. Можна зажати. Коли зажимаєш, наносить 3311 урона. Коли, ну, просто нажимаєш, наносить 3276 урона. Дальше я покажу полёт. Если на землі взяти, если взяти на землі, то ви просто собираєте, ну, если зажати на землі, то ви собираєте, типа, такий метеорит, короче. Ну, если відпустите, то просто кинути і нанесете 3458 урона. Если просто нажмете, то ви запустите 3 метеорити. І, ну, если попадуть всі, то, ну, нормально урон. Если ви в польоті юзнете, зажмете, то ви, короче, сядете на один з метеоритів. Запустите і, короче, нанесете урон, да. Логічно. Дальше. X це просто, типа, ну, як сказати, шквал, короче. Просто закидуєте, закидуєте. І чим довше ви його используєте, тим менше метеоритів летить. Типа, вот, уже дуже мало прям метеоритів. Короче, да. Дальше я покажу, наверное, уже улучшение перве. Це кліки двойні, ну, типа, зажимання кліків. Це 2912 урона. Це можна вниз, можна. Да. Можна тако, 2912, і можна метеорити. Типа, запустити шквал. Блин. Я не понимаю. Ось да, шквал метеоритів, короче. Дальше я покажу цешку. Просто зажимати поки що не можна. Ну, поки що. Так, ну цешка просто, короче, робить чорну диру, яка крутиться, похоже на повний фіолетовий гоблін. Да. <clears throat> Короче, просто він крутиться і взривається потім. Цешка.
Дальше я приступлю до кліків. Це вже три кліка є. Друге улучшення. Вот. 4004 урона. Чикс. А, ну. Коротше, є ще, типа, наземна варіація. Ось да. Ну, це другий. Наземна варіація. І ще метеорити є. Ось о, прям реально багато. Скільки тут посчитаєте? Нікому не лінь. Дальше самий мощний скіл — це вешка. Поки що ви не можете зажати. Ви можете ним управляти, цим метеоритом. І наносить 5459 урон. Дальше цешка. Ну, дальше третє улучшення — це цешка. Коли у вас 80% полоски, це от, то ви можете зажати її. І ви зробите маленьку чорну дирочку у вас в руках, і ви зробите потім, ну, типу, зробите з тої маленької огроменну, притягнете всіх NPC, які є, туди, вона взірветься, і всі осколки, які є, порозлітаються. Ну і нанесе багато урону. Дальше, ну, треба на. Ну, дальше вешка, це четверте улучшення. Да. Дальше вешка, це четверте улучшення. Вам треба набити фул полоску, і тоді ви зможете юзнути її. А і ще на третьому улучшенні, коли ви можете зажати цешку, то у вас появляється така полоска. Да. Ну, я зараз наб'ю повну полоску і підключусь. Я, коротше, набив полоску, у вас вона ну, загориться, типу, як у В4. Ви зажимаєте, і у вас появляється огромний цей. І вам треба попасти обов'язково по якомусь NPC або ігрокові. І починається концерт. Красота. Красота. Просто. Ляпота. 7233 урону наносить. Вона, коротше, по пораженню, да. І тепер приступаємо до Баунті Ханта.
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, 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 caralho. Caralho.
Toma, toma, vai, toma, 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 vai, toma, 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 toma.
Quatro paredes, eu vou acabar contigo. Oi, quatro paredes, eu vou acabar contigo.
Toma, toma, toma.
Oi.
Em quatro paredes eu vou acabar contigo.
Toma, toma, toma.
Oi.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. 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 Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão.
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Só quer sosa, sosa, senta palatão. Senta, senta palatão. Senta, senta palatão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão.
Esse é o Atlas, é o brabo da putaria. Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatão. Senta, senta.